Вірський Павло, хореограф, артист балету, балетмейстер, людина з великої літери. Ним створено безліч хореографічних композицій, такі як гопак. Гопак – це традиційний український народний танець. Він походить від слова гопати. Раніше його виконували лише чоловіки, козаки. Вони у танці змагалися своєю силою та мужністю. Танець – це основа танців, що базується на ретельній розробці різних груп рухів, позиції ніг, рук, голови та корпусу. Танець – це особливий вид мистецтва. Він впливає на наш духовний та фізичний розвиток. Танець – це поема, в ній кожний рух – це слово.
Танець це класно. Танець супер. Танець це сила. Танець життя. А я люблю танцювати.